Позашкільний розвиток дітей важливий. У Івано-Франківську відкрили новий навчальний рік міські заклади дозвілля. Усього понад тисячу гуртків різного спрямування можуть відвідувати у межах міста діти та підлітки Франківської громади. Абсолютно безкоштовно та доступно у кожному мікрорайоні Івано-Франківська. Олександр Литвиненко – батько дівчинки, яка розвиває свій талант художника у міському центрі дитячої та юнацької творчості. Батько каже, малювати Тетяна любила з дитинства. Викладачі гуртка добре розвивають її здібності та заохочують.
Ми ходимо сюди, їй подобається, вона малює. Щось подобається, щось не подобається, але так вона в загальному рада, довольна. У мене вся, вся кімната у картинах така в різних.
І не лише малювати у міському центрі дитячої та юнацької творчості, що на Січових Стрільців, можна вчитися танцювати, грати на музичних інструментах, розвивати акторську майстерність або вчитися створювати шедеври власними руками. Усьому цьому навчають педагоги та майстри своєї справи. Новий навчальний рік тут розпочався для майже двох тисяч дітей та підлітків.
Міський центр дитячо-юнацької творчості – заклад естетичного виховання. Тобто гурточки у нас в основному це є хореографічного спрямування, образотворчого, декоративно-ужиткового, музичний напрям у нас, гуманітарний напрям діє. Отже, театрали так само до гуманітарного приєднані. І вікова категорія, яку ми обслуговуємо, це практично від трьох і до двадцяти одного.
Діти повинні мати дитинство, впевнений очільник громади Руслан Марцінків. Особливо у воєнний час наше молоде покоління не повинно бути позбавлене можливості розвивати свої вміння і таланти.
У нас є багато позашкільних закладів. Є ті заклади, які з довгою історією, як центр наш сьогодні, який ми є. Але є дуже великий вибір для дітей. Це, це важливо, що діти можуть вибирати. В громаді понад тисячу гуртків є різних, і це є можливість кожному записатись в той гурток, який йому подобається. Важливо, що наш заклад розвивається. Дякую міжнародним партнерам, які трошки нам допомагають, щоб його підтримувати на плаву. Ну, а основне, що громада не закрила жодного і навпаки вкладає в це кошти, ресурси, утримує для того, щоб діти могли займатися.
Як повідомили у Департаменті освіти і науки в Івано-Франківській громаді, з першого вересня запрацювали п'ятнадцять закладів позашкільної освіти. На їх базах та у кількох школах діють понад тисячу гуртків різного спрямування.